Звідси дуже стрьомно. Фотка на То я в неї, а не на дорогу.
Дуже стрьомно.
Поліклініка поряд. Did I get there?
Добратися до лікарні легко.
О, це буде тяжко. Ще за совка робився. Супер-мега виклик, бо тоді не було людей з інвалідністю. Не було. Ну це чисто виклик для мене.
Я трошки попорався, покрутився і подумав, що якщо автомобілі якось добралися вище, то і я доберусь. Треба лише знайти той секретний в'їзд. Обходиш метрів п'ятдесят, ідеш, ідеш, поворот, шлагбаум, створений спеціально під мій зріст. Вуаля! Я по іншу сторону. Позаду, наче норм пандус, поставили хоча б вказівники, як сюди добратися.
Я це зробив. Я би краще по сходах піднявся, бо тут дуже стрьомно.
Поїхали?
Немає поручня, можна вилетіти. Але там попереду є сітка, якщо я вперед вилечу, то я в неї. Стрьомно виглядає по кадру.
І стрьомно, що капець.
Поїхали.
Зарахуйте, я старався.
І підпишіться.